Розділ другий, на який ми з вами переходимо після вивчення повторення властивостей графіків функцій, це степенева функція, а конкретно тема заняття корінь n-ного степеня та його підвид як арифметичний корінь n-ного степеня і його властивості. Отже, згадаємо про властивості арифметичного квадратного кореня. Значить, для обчислення арифметичного квадратного кореня, арифметичним він називався, тому що обчислювався тільки з додатніх чисел, це знаходження числа, квадрат якого дорівнює заданому. Тобто арифметичний квадратний корінь із 25 – це 5, тому що 5 в квадраті 25, відповідно далі 4, 10, 0, та для варіанту D не існує арифметичного квадратного кореня з мінус 10. Обчисліть значення виразу. Для виконання цього завдання нам потрібно згадати властивості арифметичного квадратного кореня, що якщо ми бачимо два окремих кореня через добуток або через ділення, для зручності і спрощення обчислень ми можемо їх записати під спільний корінь. Таким чином, перше завдання А у нас ми можемо записати їх разом, помноживши спочатку 18 на 2, це буде 36, і корінь із 36, цей вже вираз існує, обчислюємо 6. Так само в варіанті Б. В такому вигляді ми обчислити їх не можемо, тому розбиваємо на два окремих корені, які розбиті. Так, навпаки, записуємо під один спільний корінь, корінь із 40 поділити на 10, обчислюємо корінь із 4, то є 2. І в варіанті В користуємося ще однією властивістю. Коли ми бачимо квадратний корінь і квадрат, ми можемо скорочувати, однак одне зауваження, що якщо число буде під коренем від'ємне, то обов'язково ми маємо ставити знак модуля, щоб впевнитись в тому, що результат додатній, оскільки ми обчислюємо арифметичний квадратний корінь. Далі, які з виразами є правильними? Розглядаємо варіанти А та Б є правильними, тому що корінь під ним немає мінуса, а в варіантах В та Г неправильні вирази із від'ємних коренів не існують. Так. Тобто арифметичний квадратний корінь – це таке число, квадрат якого дорівнює заданому. Корінь і квадрат ми можемо скорочувати, але маємо впевнитися, щоб вирази були додатні. Основні властивості, якщо корінь у нас спільний, ми можемо розбивати на два окремих множника або два окремих дільника, чи навпаки записувати їх під спільний корінь. Степені можемо скорочувати, але перевіряємо, щоб вирази були додатніми. І знак степеня для зручності можна вносити в знак кореня. Аналогічні властивості ми будемо використовувати і для кореня n степені. По аналогії з арифметичним квадратним коренем, коренем n степеня називається число, n степінь якого дорівнює нашому шуканому, нашому заданому числу. N степінь мається на увазі, що якщо раніше ми підбирали число, щоб воно при множенні двічі саме на себе дорівнювало нашому заданому числу під знаку кореня, то тепер ми будемо підбирати відповідну кількість разів. От як, наприклад, корінь кубічний з 8 то є 2, тому що 2 в кубі – це є 8. Корінь четвертого степеня із 16 то є 2, тому що при множенні 2 саме на себе 4 рази ми маємо 16. І, відповідно, корінь четвертого степеня із числа 625 – це 5, оскільки 5 четверті маємо 625. Тобто ми рахували задану кількість разів число. Як розв'язувати рівняння типу х в степені n дорівнює 2? Це залежить від самої степені. Якщо ми розглядаємо парну степінь, то для парної степені можливі три варіанти, як в дискримінанті. Коли дискримінант у нас додатній, то ми маємо два розв'язки. Якщо дискримінант у нас дорівнює нулю, маємо один розв'язок, і якщо дискримінант менше нуля, розв'язків наше рівняння не матиме. Так, і якщо у нас корінь непарної степені, то розв'язок один єдиний. Корінь, відповідно, цієї степені із числа. Тобто для рівнянь парних і непарних степенів можемо розглянути ось такі приклади. Зараз розглянемо вправу в 1. Значить, відокремлюємо собі в завданнях А, Б і Д у нас степені непарні. Тому тут можна розв'язувати із додатніми, і з від'ємними значеннями. Абсолютно неважливо, можна розв'язувати з будь-якими дійсними числами. Щоб розв'язати ці рівняння, ми маємо позбутися від наших степенів в завданні А третього степеня, в Б п'ятого степеня і завданні в Д знову від третього степеня. Щоб позбутися від степеня, зворотня дія корінь відповідного степеня. Тобто в першому х буде дорівнювати корінь відповідної, тобто третьої степені із числа 64. Якщо є можливість, ми це обчислюємо. В даному випадку це буде 4, тому що 4 при піднесенні в куб буде 64. Якщо число не буде обчислюватися націло, то на даному етапі ми так відповідь і залишаємо.
В варіанті Б у нас буде корінь п'ятого степеня із дробу, мінус 1 32. Мінус, нагадаю, можна писати наперед кореня, можна писати всередину кореня. Відповідно, при обчисленні кореню із дробу ми рахуємо корінь із кожного числа окремо. Тобто це у нас буде з чисельника 1, зі знаменника 2, і про мінус не забули. Значить, маємо мінус 1 друга, був дріб, маємо в результаті також отримати дріб. І в варіанті D у нас знову ж таки корінь непарної степені, то розв'язуємо через корінь відповідного третього степеня із числа 15. Дане число обчислити націло неможливо, тому залишаємо в даному вигляді. Це і є відповідь, і є такий розв'язок, просто він не цілий. Далі розглядаємо варіанти з парними степенями. Це у нас варіанти В, Г і варіант Е. Значить, перевіряємо. Після дорівнює кожне число. В варіанті В після дорівнює 81 число додатнє, тому ми матимемо два розв'язки. Які саме? За рахунок того, що при піднесенні до квадрату мінус в квадраті також перетворюється в плюс, а й в четвертій степені парній також він перетворюється в плюс, тому розв'язка буде 2 плюс-мінус. Таким чином ми вказуємо, що їх 2. І знову ж таки, по аналогії з усіма попередніми завданнями, обчислюємо корінь відповідної степені 81-ї, корінь четвертої степені з числа 81. По можливості тут можна, ми це обчислюємо. Маємо плюс-мінус 3. Так, в шостому завданні після в Г, в шостому завданні. Після дорівнює у нас мінус 64, парна степінь не може дорівнювати від'ємному числу, тому варіант завдання Г розв'язку немає. І варіант завдання Е у нас четверта степінь, 15 число додатнє, тому розв'язком буде корінь четвертого степеня із числа 15. По аналогії з D ми це націло обчислити не можемо, тому залишаємо в такому вигляді, як є.